Далі ми рухаємося до Авдіївки, але перед тим поговоримо про заяву Путіна і обіцянку, яку він дав китайському лідеру Сі про п'ять років війни, про те, що Росія збирається воювати в Україні п'ять років. Таку публікацію, таку заяву Путіна поширила, поширило видання Нікей, або Нікей Азія, якщо повніше говорити. І мова йде про те, що в березні цього року під час зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна в Москві Путін заявив главі Китаю, що Росія орієнтується на довготривалу війну в Україні, а саме на п'ять років бойових дій. Це, до речі, японське видання опублікувало, в них там свої джерела, які вони не розголошують, хтось був присутній, перекладач чи що злив японцям цю інформацію. Ну, але, власне кажучи, таку обіцянку Путін нібито давав Сі Цзіньпіню. З якою метою? Аби Китай не відвернувся від Росії і вірив, що у Путіна є план, довготривалий план, адже на той момент ніяких особливих здобутків Росії не, і на сьогоднішній момент, зрештою, не вдалося досягти на полі бою, а минулий рік взагалі для Росії був катастрофічний. Відхід з Херсона, Харківщини, відступ, а перед тим з-під Києва. І Путін намагався переконати Сі Цзіньпіня, що ситуація все одно не розвивається на користь Росії, що ресурсів достатньо, що війна буде довгою, Україна і Захід виснажаться. Ми всі ці аргументи чули і знаємо. Видання Нікей робить висновок про те, що не слід в такому випадку сприймати за чисту монету сигнали Путіна, які, про які пише Нью-Йорк Таймс, наприклад, дипломатичними каналами домовитися про початок перемовин і замороження війни. Отже, це блеф, а Путін насправді готується до п'ятирічної війни, робить висновок японське видання. Висновок логічний, зрозуміло, якщо вірити оцій обіцянці Путіна, що це ем, чиста, чиста чесна заява, чиста монета абсолютно, то це означає, що Путін просто вводить в оману західні країни, бере паузу, а насправді готується воювати довго. Однак, пишуть японці також і те, що керівництво Китаю навряд чи довіряє заяві Путіна щодо наміру вести війну п'ять років. Я думаю, китайці дуже добре орієнтуються, який запас міцності є у Росії, і що це не п'ять років. Зараз Путін піде у ва-банк у двадцять четвертому році, зважаючи на колосальні ресурси і фінанси, які він виділив у своєму бюджеті. Росія справді ще буде намагатися зробити ривок на фронті, на передовій, задіявши всі засоби, які вона має, аби чогось досягнути, принаймні в межах Донецької області, в межах українського Сходу. Однак ми бачимо, що, наприклад, на Авдіївку навалилися вони всіма силами. Вже майже три місяці йде там активна фаза російського наступу на Авдіївку, а результату росіяни не мають. От Мар'їнка стала тепер от їхнім тріумфом. Два роки знищували просто крок за кроком Місто на десять тисяч населення, і тепер медалі вручають. Але до Мар'їнки ми зараз дійдемо. Зараз про Авдіївку скажемо. Власне, тут продовжуються бої біля Степового, і ця ділянка визначена ворогом як ключова для того, щоб відрізати Авдіївку, створити ситуацію оперативного оточення. Це їм не вдається зробити. Бачимо, що вони на численних ділянках фронту наступають на Степове і на коксохімічний завод поруч, і наші військові ці ворожі штурми і атаки відбивають, зупиняють. Отже, карта не змінилася, відразу скажу, вона така, як і вчора була в цьому районі. Наші військові пишуть про те, що наші воїни сто десятої, двадцять третьої, сорок сьомої, сто шістнадцятої, п'ятдесят третьої, п'ятдесят восьмої, п'ятдесят дев'ятої бригад, які обороняють Авдіївку, це просто неймовірні герої. От, зокрема, телеграм-канал Балухаб висловлює свою шану і низький уклін воїнам цих бригад. При гарній взаємодії цих підрозділів ворог не може зараз просунутися в Авдіївці. Сама Авдіївка, звичайно, поруйнована надзвичайно боями, обстрілами. Ми маємо фото з міста, ось як воно виглядає зараз. На це тяжко дивитися, зруйновані висотні будинки, обстріляні, кругом вирви, кратери від вибухів. <clears throat> Ну, так і Бахмут виглядав, коли от був е, обстрілюваний зі всіх боків, зрештою Вугледар, багато таких міст, Мар'їнка то взагалі знищена під фундамент, під корінь, що називається, місто там викорчували, знищили. От е, так виглядає зараз, ну, теж зруйнована вщент фактично Авдіївка. Є такі будинки, бачимо, які зовсім посипалися внаслідок бомбардувань, падіння кабів, вибухів і так далі. Поза тим, бої тривають, і ворог продовжує нести великі втрати біля Авдіївки, не лише в живій силі, але в техніці, і в танках, зокрема. Знищення російських танків поділилися такими кадрами знищення цих танків військові нашої сто шістнадцятої бригади, окремої механізованої бригади. От ми бачимо, як ефектно вибухають російські танки біля Степового. Кілька таких танків вдалося підірвати, знищити. Вони наїхали на міни там біля Степового, відповідно, ходова частина була пошкоджена, далі їхати ці російські танки не могли. І наші бійці Сил оборони далі ефектно підірвали ці танки дронами еф пі ві, засобами дальнього ураження. Було такі е, здійснено феєрверки, підриви танків. Отже, Авдіївка тримається і попри десятки ворожих атак, змін по карті ми тут не фіксуємо. Стосовно Мар'їнки, то ворог зараз атакує на захід в бік Георгіївки.
І на південь, інший бік, до Побєди. До Побєди так звучить, що ніби, власне, двозначно, але мова йде про хутір Побєда, який розташований на південь від Мар'їнки, до якого вже теж, ну, два роки не можуть дійти росіяни. Вони довго пробували прорватися туди від Мар'їнки, однак бачимо, що кілька кілометрів розділяє лінію фронту і сам цей населений пункт на карті. Змін по Мар'їнці, як бачимо, у нас за минулу добу не відбулося, це зміни за позаминулу добу. Повторюсь, коли вже було підтверджено фактично повністю знищення Мар'їнки і вихід росіян на околиці цього міста. За минулу добу змін не було. Ми вчора слухали генерала Залужного в нашому огляді, де він коментував тему Мар'їнки і заявив, що людське життя наших військових – це найбільша цінність, і вже триматися за певні рубежі в Мар'їнці було недоцільно. Наші військові вийшли на новозбудовані рубежі оборони біля Мар'їнки і там тримають оборону. Росіяни тим часом познімали руїни Мар'їнки, там відсвяткували свою перемогу, ну і продовжують цей свій угар пропагандистський новими роликами, де вони вішають медалі за знищення Мар'їнки <clears throat> військовим своїм окупантам із групи «Південь», «Юг». І от, власне, такі навіть стилізовані, бачимо, чи то під нацистські хрести, чи то під царські хрести, такі різноманітні медальки отримують їхні окупанти, які, може, брали участь в боях за Мар'їнку, за знищення Мар'їнки, а може і не брали, там від росіян можна всього очікувати, але кажуть, що сорок п'ять окупантів отримали такі нагороди. Отже, це для них зараз найбільша перемога, те, що вони дотисли Мар'їнку до кінця року, ну, але далі, власне, фронт не сунеться активно, і ми вже висновок Є С В вчора читали, їхні прогнози, що знищення Мар'їнки не особливо допоможе росіянам просуватися на цій ділянці фронту, як і в бік Курахового, так і в бік Вугледару. Тим часом росіяни докладають зусилля, аби вирівняти цей фланг південніше Мар'їнки і окупувати Новомихайлівку. Новомихайлівка – це ось цей виступ такий на лінії фронту, село, яке заважає дуже сильно росіянам просуватися на Донеччині, і кидають вони туди дуже багато своїх так само сил, і штурмових груп, і техніки. І, відповідно, вже сформувалася на в'їзді в Новомихайлівку така собі дорога смерті, всіяна просто таки спаленими російськими танками, бронетранспортерами. Якраз одна з наших бригад, сімдесят дев'ята бригада, яка там обороняє Новомихайлівку, опублікувала от кар, ну, відео, але ми маємо окремі скріншоти, кадри знищених танків і Б М П, БТРів російських, які на підступах до Новомихайлівки назавжди там залишились лежати вздовж дороги після того, як були уражені українськими протитанковими засобами, артилерією тощо. Отже, Новомихайлівка продовжує оборонятися від навали ворога.